Хлопців загиблих по всій Україні, які віддали своє життя для того, щоб Україна, ми, наші діти, наші внуки і всі-всі наступні покоління мали зовсім, зовсім інше майбутнє. Моє глибоке співчуття і моя відповідальність, власне, за наше спільне з вами майбутнє. Зараз хочу сказати, що ви дуже молодці, що ви рухаєтесь. І це означає, що ви правильно читаєте медичний довідник Майдану. І можу сказати, що у нас, слава Богу, нема ні одного відмороженого. І сказати про наступне. Я дуже прошу кожного з вас, хто є зараз на Майдані, довести інформацію, донести наступну, що створено координаційний центр міжнародної реабілітації поранених. Що це означає? Що всі, хто були травмовані, поранені під час подій на Грушевського, на Майдані, на Михайлівській і по всій Україні, вони сьогодні мають можливість отримати лікування і реабілітацію за кордоном. Для того, щоб надіслати... Так, ми дякуємо, дякуємо. І я дякую всім посольствам, посольствам Польщі, Чехії, Канади, Сполучених Штатів Америки, Англії, Німеччини, Австрії, Аргентини, всім, кого я не перерахувала. Я дякую всім громадам України у всьому світі, тому що у нас з вами є українська солідарність. Ви собі не уявляєте, я отримую на Фейсбук листи з таких місць, де здається, що українців нема, але вони і там є. Вони пишуть, якщо ми не можемо оплатити лікування, ми можемо зустріти, привезти, розмістити, зігріти, нагодувати. Інші пишуть, ми готові взяти стільки-то людей на Кіпр на лікування, стільки-то людей в Канаду. І сьогодні насправді у нас багато поранених. Не всі з них ще можуть бути транспортовані, тому запам'ятайте, будь ласка, електронну адресу. Інфо із крапочкою, інфо, собака, Богомолець, це моє прізвище, Богомолець, с як долар, крапочка, ком. Це є електронна адреса, на яку може звернутись кожен і написати свої дані. Тільки дуже прошу, не при-, не присилайте абстрактних листів, залишайте координати. Нам потрібні координати людини, з якою наша координаційна служба зв'яжеться, і ця людина буде забезпечена реабілітацією, лікуванням. Ще хочу сказати цікаву новину, що ми отримали пропозицію з Праги. Пам'ятаєте нашого хлопця, якому відірвало а, праву кість? Тобто е, протезування буде зроблено в Німеччині.
Так, ви мене добре чуєте? Бо мені кажуть, що мене не чують. Протезування хлопцю буде зроблено в Німеччині, і він отримав пропозицію, коли він одружиться, що він буде мати весільну подорож безкоштовну до Праги. Він ще цього не знає. Сьогодні нас підтримує вся Україна. Українці підтримують у всьому світі. Медична служба Майдану і десятки покалічених, побитих лікарів вчора записували свої свідчення. Ми на минулому тижні я мала зустріч з Європейським парламентом, Всесвітньою організацією охорони здоров'я. І такі прецеденти в Україні, коли б'ють лікарів під час надання медичної допомоги. Вони є справді прецедентом, і я впевнена, що вони отримають свою належну відповідь в європейських судах по правах людини. Сьогодні у нас порушуються права людини як на отримання допомоги медичної, так і лікарів на надання цієї допомоги. Я дякую всім вам, що ви є. Медична допомога Майдану, швидка допомога Майдану з вами. Ми дякуємо всім церквам, всім конфесіям, які підтримують сьогодні нас, наших поранених. Дякуємо. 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 А я повторюю ще раз адресу. Info собака богомолець крапка gmail. Ні, ком. Пишіть, будь ласка, ми чекаємо на ваші листи і зробимо все можливе, щоб всі наші поранені були реабілітовані. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! І в нашій новій країні ми створимо таку медичну службу, такий соціальний захист, де нам не буде потрібно давати лікарям хабарі, де наші лікарні будуть гарними, а головне, де люди не будуть хворіти. І я зроблю так, щоб наші чоловіки і наші жінки жили не менше, ніж вісімдесят років. Правда? Слава Україні!